Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас перше березня, погода сонячна, але дуже холодно. І сьогодні першого березня розпочинається шалений тиждень стартів. І я планую цього тижня почати п'ять проєктів. Для мене це дуже незвично, тому що а, я не в'яжу багато проєктів зразу, але я хочу почати, щоб спробувати вив'язати а, залишки своєї пряжі. А тому зараз покажу вам, що буде моїм першим проєктом. Так, перший мій проєкт, він буде невеликий, тому що в мене сьогодні ще справи, а я хочу встигнути щось трохи пов'язати, щоб був якийсь прогрес по цьому проєкту, тому це буде шапка. Шапка з такої пряжі, яку я вам вже показувала не раз, це Rosarios Merino for Us, це сто відсотків мериносова шерсть, п'ятдесят грам, сто двадцять п'ять метрів. Він у мене є в такому світло-голубому кольорі. І це буде шапка для Каті. Я хотіла, взагалі я хочу зв'язати шапку резинкою один на один, але я хотіла якусь таку з високою макушкою. Але вона несподівано вирішила, що шапки, які стирчать з голови, по її словах, їй більше не подобаються. Тому шапку буду в'язати таку саму, як я в'язала попередні яскраві шапки, а тільки вже такий трошки менший розмір. Тому нічого нового в цьому не буде. Буде така сама макушка, та сама шапка резинкою один на один з подвійним відворотом. Так що починаю в'язати. Так, до речі, використовую я спиці для цього номер три з половиною. Так що надіюся, що я сьогодні трошки пов'яжу і вже буде що завтра вранці вам показати. Так, ну що ж, сьогодні другий день, а значить початок другого проекту. Але давайте спершу подивимося, що я зв'язала вчора а, з шапки. Так.
Ось на такому етапі зараз моя шапка. Я вже приєднала другий моточок нитки. Я в'яжу на спицях три з половиною, резинкою один на один. В'яжу на розмір, на окружність голови десь, напевно, п'ятдесят чотири сантиметри, я не знаю, приблизно. Це для дівчинки, вік вісім років. І я в'яжу шапку таку саму, як в'язала і ці всі яскраві попередні, що показувала у своїх влогах. На цю шапку я набирала сто вісім петель, якщо я не помиляюся, здається, сто вісім. Так, поміряю зараз, скільки я вже зв'язала. Так, тут є майже двадцять чотири сантиметри, і я думаю, що десь шість сантиметрів, ну, може три пров'яжу, і тоді вже буду зробити звуження доверху. Так що я думаю, що це такий непоганий прогрес. Я взагалі думала, що вчора пов'яжу дуже мало, але не знаю, нормально. Подивимося, <laughs> що з цього вийде до кінця цього тижня. Думаю, якраз може шостий день тиші, і я дов'яжу цей, цю шапочку. Так, а зараз давайте я покажу вам нитку, з якої я буду починати в'язати сьогоднішній проект. Це ось такі у мене два моточки. У мене нема моталки, тому я пасма перемотую вручну. Так, я показувала цю пряжу в попередніх своїх влогах. Це шкарпеткова пряжа. Не знаю, як правильно називається ця назва, читається. Якщо це по-португальськи, то, напевно, Ешос, щось, щось таке, не знаю. Гуштовул. І це тут у нас що? Напевно, так. Рекомендовані спиці два двадцять п'ять, три двадцять п'ять. А, так, а де пише метраж? Ага, от чотириста метрів у п'ятдесяти, у ста грамах. Тобто дві пасми по п'ятдесят грам, і це вісімдесят відсотків мериносової шерсті, двадцять відсотків нейлону. Я показувала ці пасмочки в попередніх, в якомусь з попередніх влогів, коли замовляла. І я, якщо чесно, думала, знаєте, що це така пряжа, яка там полосочками лягає так в шкарпетку. Але ні, ця пряжа це є повністю градієнт. Він переходить, я перемотувала від світло-рожевого до фіолетового, синього, здається, голубого, такого кольору морської хвилі, салатового, зеленого. І от закінчується, бачите, от тут ще видно, от є такий якийсь жовтий, оранжевий, рожевий і ось такий насичений колір, фуксія, напевно.
І я думала, що я буду з них в'язати, з цього в'язати просто шкарпетки, знаєте, лицевою гладдю, тому що якщо воно буде лягати якимись там полосочками, думаю, якийсь узор буде втрачатися. Але, враховуючи, що це пряжа градієнтна, я придумала, які шкарпетки буду в'язати. Я надіюся, в мене все вийде і е, думаю, що зроблю м, опис на ці шкарпеточки. А, так що я піду починати свій процес, іду все розраховувати. І а, зустрінемося з вами завтра, і я покажу, а, чого досягла і наскільки пров'язала. Третій день, третій новий проект. А, і я вам зараз розкажу і покажу пряжу, з якого буду його в'язати, але давайте спершу подивимося, що я зв'язала вчора. Так, ось мої моточки, це цілий моточок, це той, з якого я в'яжу. На такому етапі зараз знаходиться моя шкарпетка. А, мені дуже подобається її в'язати. А, класно так переходять кольори і хочеться дов'язати швидше один колір, щоб вже приступити до іншого. Це цікаво. Цікаво, як воно буде лягати в полотно, як воно буде виглядати, які будуть переходи. Ось на даному етапі воно виглядає ось так. Ось таким узором я в'яжу шкарпеточку, і перед шкарпетки мені стягує він так вниз. Бачите, якщо натягнути, то воно виглядає гарно. Але я думаю, В Т О все виправить, і я, можливо, тут так, знаєте, заблокую, щоб воно все було однакове. Не можу сказати, що дуже я багато пров'язала, але що маємо, то маємо. Ось так. Так що все починаю, починаю, а скоро прийдеться це все закінчувати. Так що так, давайте покажу, що буду в'язати нове. Буду я в'язати кардиган по опису Petite Knit. В'язати я буду з пряжі Drops Merino Extra Fine плюс Kid Silk. Я зв'язала ось, ось такий зразок. Попала в плотність задану на спицях номер чотири з половиною. Він такий дуже пухнастий. І мені дуже подобається, як поєднуються ці дві пряжі. Десь от оцей шовк, який є в Kid Silk, так поблискує. І дуже гарно. Мені дуже подобається, як це виглядає. І я вже не можу дочекатися, щоб почати це в'язати.
Дуже красиво. Не знаю, наскільки добре передасться цей колір, але мені він дуже подобається. А, скажу вам номери кольорів. Це, е, так, Kid Silk – це номер, номер. Ай, де номер кольору? А, тут тридцять чотири, а Drops Marine Extra Fine – це сорок сім. Вони просто прекрасні. Четвертий день, четвертий новий проект, і вже по традиції давайте я покажу вам, що я зв'язала вчора. Ось на такому етапі зараз знаходиться мій кардиган, на такому початковому етапі. Я вже вив'язала майже, не майже, а один моточок цієї мериносової ниточки, це вже другий, і вже на стадії завершення один Kid Silk. Так, ось так я пров'язала, вважаю, що пров'язала я так нормально за вчорашній вечір. Це в'язання мені приносить задоволення, просто мені дуже подобається ця модель кардигану, мені подобається ця пряжа, як вона лягає в полотно, сам процес. Мені подобається дуже цей колір. Так що, ну, все, все тут склалося, і <laughs> воно мені дуже все подобається. Я вже без нетерпіння продовжила в'язати далі. Але я вирішила, що я все-таки почну цих п'ять проєктів, тому сьогодні почну в'язати інший. А з цим проєктом я увійду в гру «Магічний кубик». Так, ну ось так, ось тільки я пров'язала, я думаю, кажу, що це досить непогано. А так би кожного дня я швиденько б закінчила цей кардиган. Так, давайте покажу, що я буду в'язати. А я що буду в'язати, ще навіть і не знаю. Зато в мене є ось така пряжа. Ось так я змотала цей пакетик. Пряжу цю я купляла ще дуже-дуже-дуже давно, напевно, замовляла ще тоді, як тільки переїхала в Португалію. І тоді ще мені мама передавала е, пряжу з України. Це, напевно, ще десь в двадцять першому році було. І ця пряжа е, в магазині я купляла Candy Yarn, тут написано Слонімська е, напівшерсть. Тут в нас що? О, вона вироблена в Білорусі. Інтересно, зараз чи є така навіть пряжа, там, напевно, що ні. Тут тридцять відсотків шерсті і сімдесят відсотків акрилу.
Замовляла я її і хотіла зв'язати Каті сарафан, але стільки часу вже пройшло, що Катя виросла і цієї пряжі вже явно не вистачить. Тому е, я не знаю, що з нею зв'язати, але використати її потрібно. Е, ось в мене є навіть зв'язаний зразочок з нею, тільки я навіть не знаю, на яких спицях я його в'язала. Треба буде в'язати ще один. І тут я бачу, що я в'язала е, дві ниточки складені. Ну, тобто, е, один моточок, тут дві нитки. То я брала два мотка, ніби як чотири ниточки. Ось такий зразок. Е, не знаю, що я буду в'язати. У мене є одна ідея. Якщо я попаду в плотність, яку мені потрібно, з оцими двома ниточками на спицях номер два або з чотирма, не знаю, треба подивитися, як воно буде, тоді я буду в'язати цей один проект. Якщо ні, то я, у мене є ще такий варіант, щоб зв'язати спідничку. Але я не знаю. Ну, але треба щось сьогодні почати, і я вже точно щось почну, але не знаю коли, тому що в нас сьогодні дуже багато справ, і я навіть не думаю, що в мене такий буде успіх, як <laughs> вчора з кардиганом. Але м- завтра подивимось, що з цього всього вийшло. Ну що ж, сьогодні п'ятий день і останній проєкт на цьому тижні стартів. І вже, знову ж таки, по традиції я показую те, що зв'язала вчора. І це дуже мало, я пров'язала аж сім рядочків. Ось так виглядає зараз мій цей проєкт. І я не знаю, що з нього ще толком вийде, чи вийде те, що я хочу, тому ми не будемо на ньому навіть зупинятися. Але процес є, і я буду його просувати. А сьогодні я почну в'язати новий проект, і це буде шапка. Шапка з ось такої пряжі. У мене тут є залишки. Отак, є цілий моточок. Це пряжа Natural від Mondial, п'ятдесят грам сто десять метрів. Тут шістдесят п'ять відсотків бавовни, тридцять п'ять відсотків альпаки. Це ось такий, як я розумію, бавовняний шнурок, наповнений альпакою всередині. Дуже вона тепла і пушиста. Я з цієї пряжі колись зв'язала жилет, і в мене залишилося оскільки, ну десь півтора моточки. І я хочу з неї зв'язати собі шапку. Я думаю, що ця шапка буде резинкою один на один або напівпатентною резинкою, але я ще не знаю. Треба подумати і спробувати. Планую, що буду використовувати спиці номер чотири. І І це все. Я надію, що сьогодні я встигну пров'язати більше, ніж я пров'язала вчора. Так, а завтра в нас шосте березня, день тиші, і а, думаю, що завтра при можливості я буду просувати трошки свої проекти, а, можливо, щось навіть і дов'яжу. Тому вже підключусь до вас післязавтра і покажу а, все, що я зробила за цей тиждень, що наскільки я встигнула ще просунути і пов'язати. Всім привіт! Сьогодні сьоме березня, значить сьогодні е, завершується шалений тиждень стартів, протягом якого я почала в'язати п'ять нових процесів. А, почати я почала, але зв'язала я не дуже багато. І давайте буду по порядку показувати вам, що в мене є. Перший день я в'язала шапочку з мериносової шерсті дитячу резинкою один на один. Я її завершила. Ось вона в мене зараз так виглядає. Вона мокра, ще не висохла, тому я не хочу робити ці відвороти, а вже в повністю готовому вигляді з фото я покажу вам в одному з своїх наступних влогів. Ось так. Коли я її в'язала, резинка виходила досить криво. Попередні шапки, якщо ви дивились мої попередні влоги, ви бачили, що я в'язала такі яскраві шапки з двома відворотами на дорослу людину, це були чоловічі шапки з такої ж пряжі, і там вона лягала досить рівненько, особливо там оранжева і синя, вони просто ідеально лягали в резинку, вона мені дуже подобалась. А ось ця вона лягала досить криво. Після прання вона, звичайно, трошки вирівнялася, не такі кривулі вже, як були, але все рівно. Я думала, що, можливо, це залежить, знаєте, ще від кольору пряжі, але ні. Тому що я з такої ж пряжі салатового кольору в'язала ще одну шапку, і знову ж таки, вона в цю другу шапку лягала досить криво. Я вже контролювала цей натяг нитки, В принципі, в моїй техніці в'язання нічого не змінилось, нічого не міняється, і не знаю, від чого це залежить. Можливо, ще навіть лот інший. Ну, без поняття. Тому, ну, маємо те, що маємо. Вона, в принципі, виглядає нормально. Я думаю, що як повністю висохне, все буде добре. І а, покажу вам вже, як казала, вже в наступних відео. Так що так, одна готова робота в мене є. А другий день цього тижня я починала в'язати а, такі яскраві шкарпетки з яскравої пряжі, з ось такої. І а, вчора я просувала цей процес. А, взагалі мені дуже подобається в'язати з цієї пряжі, ці переходи, тобі хочеться чим швидше дов'язати до якогось наступного кольору. А, вона дуже класно виглядає, а, дуже гарна пряжа. І я вчора вже майже дов'язала шкарпетку до миска і зрозуміла, що вона мені не подобається. Не пряжа, а сама шкарпетка. Я все повністю розпустила. Я не хотіла дов'язувати до кінця, щоб, знаєте, просто зв'язати. Мені дуже подобається ця пряжа, вона, і вона не дешева, як для шкарпеткової пряжі. Я м, вирішила, що я хочу з нею зв'язати справді те, що мені буде подобатись. Тому я повністю розпустила цю шкарпетку і почала в'язати наново. Та в мене була з схрещеною резинкою, з узором таким сіточкою. А ось це, що в мене зараз є на спицях. Ось так, резинка в мене тут два на два. Ось цей перехід, він дуже гарно виглядає, дуже класно. І не знаю, ну от все, що є, <laughs> нічого тут особливо не скажеш, але з цим я проектом йду в гру «Магічний кубик», і я думаю, що мені пощастить його там просувати. Ось так. А взагалі пряжа, ну просто, вона мені настільки подобається, вона просто неймовірна. Дуже подобається. А, в принципі, на цьому все про проект другого дня. <clears throat> На третій день я, якщо не помиляюсь, почала в'язати кардиган. Кардиган – це шампейн кардиган по опису PetiteKnit. Я вже дуже давно хотіла його зв'язати. І а, я в ньому не просунулась <laughs> ні на рядочок, що показувала вам а, день після того, як я його почала в'язати. Ось так він виглядає. Мені дуже подобається, як взагалі цей процес іде. Мені дуже подобається поєднання цих пряж, мені подобається колір. Мені все в ньому подобається. Я дивилась, до речі, влог а, когось, і там в'язали цей а, кардиган, і я знаю, що планку тут буде в'язати треба дуже і дуже довго. Це саме довгий процес в цьому кардигані. Але поки що, там за один день, це, що я прив'язала, вона досить швидко просувається. І а, я також цей проект беру в магічний кубик, і тому буду, надіюся, що буду його також там просувати, пров'язувати. Ось так.
А, і, в принципі, знову ж таки, про цей проект це все. А наступний, що, що я в'язала, це на четвертий день я почала в'язати з ось цієї пряжі, яка в мене вже дуже-дуже давно лежить. Я почала в'язати ось цей вибір, який, виріб, який я також не просунула ні на один рядочок. Взагалі, це буде комірець. А, у мене є вже один готовий, я планую робити опис на цей комірець, тому буду скоро набирати тестову групу, але ще треба просто його зв'язати і по ньому зняти відео. А, така досить а, не дуже така швидка робота, хоча виріб не, не є там дуже великий, це не, не плечовий виріб, навіть не шкарпетки, але а, ниточка тоненька, спицями а, два чи два двадцять, ні, два, здається, на двійках я в'яжу, треба буде подивитися. І а, досить він так довго йде. Але м- я думаю, що знову ж таки в грі «Магічний кубик» я буду його просувати і знімати заодно відео для майстер-класу. Так що так, знову таки ніякого прогресу. І останній виріб, який в мене був, який я починала, це була шапка. А, як я показувала, я починала з, з пряжі Мондіал, яка в мене залишилась, я починала в'язати її англійською резинкою по колу. Є така шапка з англійською резинкою, з такою макушкою, яка мені подобається. І я думала вже, що я собі зв'яжу, але почала в'язати, десь пров'язала, напевно, стільки, і зрозуміла, що мені цієї пряжі явно не вистачить. І я просто почала в'язати шап-, шапку так, знаєте, резинкою один на один, і перейшла тоді до просто лицевої гладі. Ось так вона у мене зараз виглядає, я її дов'язала. Але вона ще також мокра, тому я нічого тут не складала, не робила. Це буде просто такий великий відворот і така шапочка. Я її знову ж таки покажу вам в одному з своїх наступних влогів. Вже як готову роботу, висохшу з фотографіями. Я вив'язала цю пряжу просто в ноль повністю. У мене не залишилось абсолютно нічого. Я вже, <laughs> коли прив'язувала останній ряд, я думала, чи мені вистачить, чи не вистачить цієї пряжі, але ось так я її тут не звужувала нічого, просто стягнула. Пряжа оця мені дуже подобається. Мені подобається її колір, мені подобається, яка вона м'яка. Мені подобається, як вона лягає в лицеву гладь. Дуже рівненько, дуже класно. І великий мінус цієї пряжі, то що навколо все в пуху. Я нагадаю, що це такий бавовняний шнурок, набитий альпака. І просто все навколо в цій шерсті, в цьому пуху. Це просто жах. Але не знаю, ну вона досить красива. Я просто, мені дуже подобається цей колір. Дуже.
Ну, ось так, нехай вона досушується. І покажу вже вам якось її в наступних влогах, як вже я й сказала. На цьому, в принципі, все. Я думаю, сьогодні мені ще треба почати два процеси для того, щоб піти в гру «Магічний кубик». Два процеси чи один? Так, треба над цим подумати і порахувати, що в мене є на спицях. Для мене це дуже незвично, стільки проєктів мати на спицях. І не знаю, за що братися. <laughs> Не знаю, чи я буду ще брати участь в такому проєкті. Можливо, буду, але просто з меншою кількістю процесів. Я просто хотіла подивитися, наскільки це буде зручно для мене. І розумію, що, напевно, така велика кількість процесів для мене є незручна, тому що я перегораю. Мені, наприклад, вже так от, ну, не хочеться в'язати, наприклад, цей комірець. Я знаю, що в мене він вже один є готовий, але це треба зробити для опису, і це на інший розмір. І якось так вже, знаєте, вже з не такою великою бажанням в'яжеться цей, цей процес. А от, наприклад, кардиган, який би я пов'язала, так, але я буду зараз, наприклад, прив'язана до днів, коли я в'язати, і так само буду на наступний тиждень прив'язана до кубика, який будуть кидати, і там буде, ну, випадати число, і той проект потрібно дов'язати. Але я думаю, все рівно це буде цікаво, треба попробувати і подивимося, що з цього всього вийде. Так що на цьому все. Мій шалений тиждень стартів завершився. Дякую вам всім за перегляди. Підписуйтесь, залишайте коментарі, я обов'язково всім відповім, буду дуже рада, якщо ви мені щось напишете. І всім па-па, гарного дня!